77-й театральний сезон став особливим для Одеського театру музкомедії, адже вдалося втілити у життя проєкт з малої сцени. Прем'єрний спектакль, ліричну комедію «Не сподіваючись на мрію», готували з квітня місяця.
Давно намагалися відкрити малу сцену в театрі. І так от трапилося, що перша вистава в цьому році, довго готувалися. Вистава називається «Не сподіваючись на мрію», лірична комедія. Ну, розповідати про неї <laughs> не буду нічого, краще подивитися. Це така сімейна, легка комедія. Ось, для відпочинку.
Цього зараз не вистачає, так?
Так, у житті хочеться, щоб глядач прийшов в театр і трішечки відпочив.
Ми дуже хвилюємося, бо це перша вистава, де нема жодного музичного номеру. І це для нас дуже незвично, бо це театр оперети, і ми звикли, що дуже багато музичних номерів є. То впевнені, що все буде добре, хоча і хвилюємося, <laughs> як сприйме глядач.
Формат малої сцени передбачає інтерактивність. Театральні підмостки знаходяться дуже близько до свого головного гостя. Ми бачимо очі глядачів, одразу відчуваємо їхню реакцію, говорять актори вистави.
Найскладніше було те, що дуже багато емоцій. Емоції в душі, і треба було їх якось виплеснути, щоб зробити таку сцену дуже душевною, щоб глядач зрозумів, що ти щира людина, що ти розумієш почуття своєї героїні. Оце найскладніше, бо тут ми не зможемо обманути глядача, приховати. Так, нічого неможливо приховати, бо це дуже близько.
Глядачі займають свої місця, а їх, до речі, мала сцена передбачає до 80. Гасне світло і прем'єрна вистава починається.
Вітання. О, моє мамаша. А покличте Надію.
Я Надія.
Ага.
Тут немає оркестру, хору, балету, солістів, як у масовій виставі, проте тут є більше контакт з глядачем, особлива атмосфера, відзначають актори, а отже і більша відповідальність.
Вона дуже маленька, якщо ви бачите, а ми такі люди, що любимо простір. Ні, все добре буде. Я гадаю, що вистава дуже приємна та цікава буде для нашого глядача. Тим паче, там така послідовність, так прослідовуються такі три основні імена наших жінок – це віра, надія та любов. І це ми маємо завжди у будь-який час вірити, надіятись та любити один одного, нашого глядача і один одного. І життя, <laughs> так, особливо в сьогоднішній час.
Любов, віра, надія – здавалось би, прості істини та вічні теми, але у виставі на малій сцені, не сподіваючись на мрію, вони набувають нового звучання і нової інтерпретації.
Що це? Це що, шампанське?
Вибачте, будь ласка, будь ласка, вибачте, ну я не знаю, мабуть, дорогий костюм.
А ну виключай, О, новини! Що це таке?
Вибачте, не знімайте, я зараз все виправлю. Та я не знаю, як це, я незграбна якась.
Проїхали! От келихи б зараз були б доречними.
Ситуації знайомі кожному: кохання, сміх, тільки чотири дійових особи на малій сцені, але грають так, що на час вистави глядач забуває про усі свої проблеми і повністю занурюється у театральну постановку, яка відображає саме життя. А чи буде хеппі-енд в історії героїв, дізнатися можна у другій дії вистави.
Все дуже просто з однієї сторони. Так що я думаю, що кожен винесеть із цієї вистави щось своє для кожного. Хтось відпочине, хтось замислиться. Коли робиш своє задоволення, коли цим живеш, складнощі тільки такі внутрішні переживання, хвилювання. А сама робота мені приносить тільки задоволення.
Сцена на висоті означає, що її висота 17 метрів над рівнем великої сцени. Глядач опиняється майже під дахом театру музкомедії, що посилює відчуття камерності та створює особливу атмосферу. А стати дотичним до неї можна, відвідавши виставу «Не сподіваючись на мрію» в Одеському театрі музкомедії. Наступна дата прем'єрного показу – 12 жовтня.